Киці, вітаю! Сьогодні ми працюємо на наші ніжки, прогріваємо їх максимально інтенсивно. Адже це останній день, останній день саме в цьому фіт-марафоні. Субота. І ми сьогодні займаємось нашими ніжками. Всі вправи пов'язані з ногами. Все, let's go! Без таймера сьогодні працюємо на кількість. Спочатку ми робимо розминку на наші ніжки. Вийшли на носочки, опустились на п'яточки, на носочки, на п'яточки. Коліна при цьому трішки зігнуті. Працюємо. Розминаємо свої гомілково-стопові суглоби. Ставимо ніжки поруч. Виконуємо коливальні рухи. Нічого нового, як зазвичай. Закидаємо п'яточки. Стрибаємо jumping jack. Струшуємо ніжками, крокуємо на місці і готуємось виконувати першу вправу. Буде в нас звичайне присідання. Ноги ставимо разом. Не дуже широко, приблизно на ширині плеч. Руки витягаємо вперед. Присідаємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Наступна вправа. Ноги ставимо широко. Пліє. Присідаємо паралельно до підлоги.
Не забуваємо про техніку присідань. Не заходимо, не завалюємось вперед. Коліна не виходять за носки. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Залишаємось внизу. Виконуємо пульс. Вистрибуємо. Пульс. Вистрибуємо. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Стряхнули ніжками. Виконуємо випади назад. Кут під коліном дев'яносто градусів. Спинку тримаємо прямо. Розподіляємо вагу тіла по центру між ногами, між передньою і задньою. П'ять, чотири, три, два, один. Стряхнули ніжками. Працюємо з випадами. Ніжку піднімаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо бік. Знову ж таки, відводимо таз назад.
П'ять, чотири, три, два, один. Крокуємо в присіді. П'ять, чотири, три, два. Останній раз. Молодці. Виходимо в планку на руках. Виносимо ногу вперед. Тягнемо добре наші суглоби. П'ять, чотири, три, два. Поміняли ніжку. Кладемо її буквою З. Лежимо ось так на ліктях з опорою. Дивимось прямо. П'ять, чотири, три, два. Поклали вперед перед собою руки, тягнемо. П'ять, чотири, три, два. Повертаємось назад. Виносимо ліву ніжку вперед. Тягнемо наші суглоби. Дивимось перед собою. П'ять, чотири, три, два. Кладемо буквою З англійською. Кого не виходить, можемо в коліні сильно не розгинати. Головне, щоб не було е, адської болі. Долоні кладемо перед собою, упор на лікті. Дивимось прямо, спину не округлюємо.
Тягнемось хорошо. П'ять, чотири, три, два. Кладемо ручки перед собою, тягнемось. П'ять, чотири, три, два. Повертаємося в положення високої планки. Встаємо. Робимо глибокий вдих, видих. Ось таке наше коротке тренування для суботнього ранку закінчене. Кому мало, вмикаємо ще і повторюємо. Приблизно у нас було сто - сто п'ятдесят присідань на наші ніжки. Всім бажаю успіхів, хороших вихідних, але не розслабляйтесь.